Продемонструвати всім українську незламність, рішучість та лідерство. В Івано-Франківську привітали нацгвардійця Юрія Гапончука, який здобув дві золоті медалі під час змагань військово-повітряних сил і морської піхоти США. Найвищі нагороди йому вдалося вибороти у командній стрільбі з лука та у волейболі сидячи. До змагань, каже, готувався інтенсивно. Вдома активно займався у спортивному та волейбольному залах. Потім пройшов навчально-тренувальні збори. Своїм результатом, каже, задоволений. Та крім цього, під час турніру, зізнається, хотілося вкотре нагадати світу про війну в Україні.
Не була ціль забрати найбільше медалей, хоча медалі для кожного це було як особисте досягнення, да, і вираз того, що ми можемо, ми вміємо, і якби чому би іншим не показати, що якщо ми змогли, то і вони всі так само зможуть. В нас була ще місія показати світу і нагадати про Україну, про те, що відбувається у нас. Можливо, в когось якісь були би питання, то розказати. Ми це розказували, показували відео.
Такі змагання у США проводять щороку, щоб залучити якомога більше ветеранів та військових до фізичних занять і передусім популяризувати реабілітацію через спортивні заходи. Цей напрямок, переконаний Юрій Гапончук, необхідно активно розвивати на Прикарпатті.
Я вже зареєстрував громадську організацію, яка буде спрямована на соціалізацію і реабілітацію ветеранів через спорт. Будемо розвивати поки що такі адаптивні види спорту, як волейбол сидячи, веслування на тренажері, взагалі заняття в тренажерному залі паверліфтинг, стрільба з лука, маю надію, що будемо так само розвивати. Ну і в подальшому плани будемо взагалі розширювати самі види спорту.
Відбулися змагання у Лос-Анджелесі у березні. Участь у них українська команда взяла вперше і очолив збірну саме Юрій Гапончук. Сильний духом 30-річний франківець, переконана голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, справжній приклад для наслідування.
Сьогодні багато нашої молоді, дітей орієнтуються на вас і ведуть здоровий і правильний спосіб життя, тому що нам важливо сьогодні молодь виховувати справжніми патріотами, щоб вони були схожі на вас, тому що ви патріот, ви саме та людина, яка любить нашу державу, і у вашому серці є Україна. Тому скільки вам вдалося в такий молодий вік зробити і досягти. Це є героїзм, направду дуже великий героїзм.
Загалом участь у змаганнях взяли понад 300 учасників з США, України та Грузії. Національну збірну представило 30 військовослужбовців та ветеранів із пораненнями, які вони отримали під час бойових дій. І їм вдалося вибороти рекордні 76 медалей. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.